Всім привіт! Це друга серія мого блогу про наше з батьками турне по Європі на машині. У попередньому відео я вже розповіла про унікальне місто Венеція і мої враження від нього. Ті, хто його ще не бачив, можуть подивитись, перейшовши за лінком в описі до цього відео. Наступним після Венеції запланованим пунктом призначення у нас був Париж. Проте на шляху до французької столиці ми ще мали перетнути Альпійські гори, а також побачитися з горою Монблан.
Ми знаходимось в Альпах на території Італії, біля гори Монблан, найвищої точки Європи. Там вона десь.
Висота Монблан складає аж чотири тисячі вісімсот метрів, що більш ніж удвічі вище за Говерлу, найвищу гору України.
Монблан в перекладі з італійської чи французької, не пам'ятаю, означає е, біла гора, бо вона завжди в снігу, навіть ось у серпні зараз вона в снігу. Рошен також виготовляє цукерку з назвою Монблан в честь цієї гори.
Вже наступного дня ми дістались Парижа. Заселившись в наш готель, ми одразу відправились гуляти містом. Париж – це величезний мегаполіс за розмірами співставний із нашим Києвом. А це означає, що відстані тут теж дуже значні. Саме тому ми користувались метро увесь час нашого перебування у Парижі.
Е, входи в паризьке метро виглядають приблизно ось так. І ми зараз туди зайдемо. А ось так виглядає станція метро е, паризького. На деяких станціях метро є ось такі от е, дверцята. Це для безпеки, щоб ніхто не вивалився туди вниз, донизу на колії. Але коли приїжджає потяг, вони відчиняються.
Мережа паризького метро дуже насичена, розгалуджена і складається аж з шістнадцяти гілок і величезної кількості станцій.
На відміну від київського метро, паризьке метро їде не так швидко, як і київське, але воно дуже часто зупиняється, е, бо станцій дуже багато. Ви, напевно, бачили е, карту, і ну, це не дивно. В деяких е, е, потягах метро е, мапи показуються ось такими лампочками. Дуже прикольно. Ми не в ту сторону поїхали, зараз будемо переходити.
Літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року проходили саме у Парижі, і нам пощастило тут побувати якраз у цей період. Ми на власні очі побачили деякі місця змагань і урочистих заходів, прикрашені прапорами країн-учасниць, у тому числі і України.
Біля місць змагань е, є такі магазинчики, там, де можна купити е, футболки, всякі сувенірчики е, з символікою е, Олімпіади. Я купила ось таку футболку і ось таку іграшку.
Нагадування про Олімпіаду зустрічались скрізь по місту і навіть на головному символі Парижа – Ейфелевій вежі.
Зараз на честь Олімпіади та Олімпійських ігор е, Ейфелева вежа прикрашена олімпійськими кільцями і прапором е, Франції.
Висота цієї вежі аж триста дванадцять метрів, і вона дійсно вражає. Проте, як на мене, найефектніший вигляд вона має саме вночі, особливо коли кожної години на декілька хвилин вона починає по-справжньому сяяти.
Якщо головною візитівкою Парижа є Ейфелева вежа, то його головним проспектом є, авжеж, знамениті Єлисейські поля.
Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui.
Проспект Єлисейські поля нах- е, починається з Тріумфальної арки. Вона за моєю спиною.
Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées.
До речі, Єлисейські поля зовсім не поля, а е, вулиця бренд, дуже брендових магазинів, які дуже дорогі.
J'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare.
Тут представлені магазини багатьох відомих на увесь світ дизайнерів і модельєрів. Біля деяких із них навіть вишуковуються великі черги із бажаючих потрапити всередину заради шопінга або просто з цікавості і бажання доторкнутися до високої моди у прямому сенсі цього слова.
До речі, магазин Louis Vuitton оформлений дуже незвично, як якась валізка, напевно.
На Єлисейських полях також розташований один із магазинів мережі Лафаєт, більш схожий на оперний театр або музей.
Étourdi par la longue nuit, et de l'étoile à la concorde.
Рельєф міста Париж переважно рівнинний, проте тут є один дуже відомий пагорб, який парижани іноді гордо називають горою. Це Монмартр. Піднятись на нього можна довжелезними сходами або на фунікулері.
Ми зараз знаходимося на горі Монмартр, найвищій точці Парижу. І е, це дуже популярне місце серед туристів, а також тут е, дуже е, гарний вид на Париж. Мені здається, це і приваблює туристів. А позаду мене знаходиться базиліка Сакре-Кер.
Затишні вулички Монмартру завжди були магнітом для туристів і улюбленим місцем відпочинку для парижан.
Ми знаходимося на старих пішохідних вулицях Монмартру, і м, тут дуже багато кафе, всяких ресторанчиків. І тут е, люди відпочивають, і тут працюють художники та музиканти.
У передмісті Парижа є парк Діснейленд, у якому ми також побували і навіть покатались на деяких екстремальних гірках, яких тут, до речі, не так вже й багато, а черги на них величезні. Значна частина Діснейленду – це таке собі казкове містечко, в якому відтворені деякі сцени з класичних діснеївських мультфільмів, а також їхня загальна стилістика. На жаль, в кінці дня пішов дощ і стало дуже холодно, тому ми побували в Діснейленді трошки менше, ніж планували.
Ми знаходимося в Діснейленді в Парижі, і мені дуже холодно. І е, це круте місце, щоб покататися на е, гірках е, і щоб постояти у великих чергах. А ще е, для дітей тут е, є дуже велике місце, е, там, де дуже багато дитячих атракціонів, тому тут е, дуже гарне місце, як на мене, для дітей. А ще тут є гірка, е, ну, спейс-гірка, космічна типу гірка, і там я каталася з, з татом три рази сьогодні.
Це був вже не перший мій візит у Париж, проте він мені зовсім не набридає, і сюди хочеться повертатись знову і знову. Париж – це красиве і зручне для життя місто з приємними і доброзичливими мешканцями, яке точно вартує відвідати хоча б раз у житті.
Les rayons de la lune éclaircissent bien ton visage. J'aimerais.